Відеоновини на РІО Бердичів.
Є цілком логічним проявом пошани до відомого письменника.
Sa vie.
Саме тут, у цій мальовничій місцевості, Оноре де Бальзак зустрів свою прекрасну Евеліну Ганську, яка стала справжнім великим коханням всього його життя.
C'est notamment ici, une ville spéciale.
Недаром їх такий ще вислів є в Бердичеві, що Україна починається з Бердичева.
А це сказав Оноре де Бальзак.
Il y a un motto qui.
Так, Оноре де Бальзак, да. І ми сьогодні пишаємося тим, що саме завдяки геніальному французькому письменнику навіки поєдналися три культури. Це французька, польська та українська у місті Бердичеві.
І, як ви вже сказали, шановний пане мер, це ж сьогодні приємна подія, яка нас об'єднує.
Et je vois en effet plusieurs raisons de me réjouir avec vous.
Я також бачу багато приводів для радості разом з вами сьогодні.
La première raison, c'est que l'ambassade, comme toutes les ambassades, est établie <clears throat> à Kiev, dans votre capitale.
По-перше, це посольство Франції, як і всі інші посольства, воно розміщується в столиці, тобто в Києві.
Mais aussi belle soit-elle, votre capitale ne représente pas toute l'Ukraine.
Але якою б вона не була красивою, ваша столиця, вона все-таки не є всією Україною.
L'Ukraine est un grand pays, un petit peu plus grand que la France.
Україна – це велика країна, трошки більше, ніж Франція.
Et donc, on ne peut, je crois, pas prétendre connaître le pays si on ne se déplace pas dans les différentes régions.
І тому ніхто не має права говорити про те, що він знає країну, якщо він не подорожує, не від'їздить від столиці.
Et je trouve toujours très intéressant <clears throat> les échanges, les rencontres que nous pouvons faire dans ces déplacements dans les différentes régions d'Ukraine.
І я завжди з задоволенням їду в такі відрядження в українські регіони і радію тим зустрічам та тим обмінам, які в рамках таких от відряджень відбуваються.
La deuxième raison, c'est que, en ma qualité de conseiller économique de l'ambassade, je ne peux que me réjouir quand des investisseurs français démarrent un nouveau projet en Ukraine.
Інша причина для радості для мене, як для радника з економічних питань посольства Франції, є те, що французький інвестор розпочав і реалізував новий проект в Україні.
Donc je salue ici, en la personne de Jean Roche, Balzac Investissement, qui a engagé ce projet, ce complexe.
Я хотів би сьогодні привітати пана Жана Роша, який представляє компанію «Бальзак Інвестиції», яка змогла реалізувати цей проект.
C'est une opération importante de plusieurs millions d'euros
Це досить важливий масштабний проект з бюджетом в кілька мільйонів євро,
et qui a tout à fait sa place dans l'ensemble des investissements français en Ukraine.
цей проект досить добре вписується у всі французькі інвестиції, які здійснюються в Україні.
À cet égard, un mot pour dire que l'ensemble des investissements français dans votre pays représente un petit peu plus de 5% de l'investissement étranger.
Тут хотів би зазначити з цього приводу, що загальний обсяг французьких інвестицій в вашу країну трошки перевищує 5% від загального обсягу іноземних інвестицій.
Et donc, de nouvelles opérations permettent d'augmenter cette part de la France.
І нові проекти, такі от проекти, дозволяють підвищити частку французьких інвестицій в загальному обсягу іноземних інвестицій в Україну.
Et puis enfin, ce complexe que nous allons voir tout à l'heure, eh bien, je pense, va apporter une touche de modernité, va constituer pour la population un nouveau point de rencontre.
Також я сподіваюся, що цей новий багатофункціональний центр стане новою такою рисою, сучасною рисою в місті Бердичеві, стане новим місцем для зустрічі для місцевого населення.
Et donc, pour la population, seront disponibles de nouveaux services avec des standards de qualité élevés, à la française en quelque sorte.
Що надасть змогу запропонувати місцевому населенню послуги вищої якості, по можливості навіть по-французьки.
Ви передайте новому пану послу, що якщо він приїде, перший візит його почнеться з Бердичева, у нього буде дуже гарне майбутнє, який вже буде незабаром відкриватися, стане дійсно центром міжнаціонального спілкування. І ми вже зараз плануємо, вже була така розмова, що провести серйозний бізнес-форум, запросити в тому числі послів багатьох європейських країн вже на чолі з вашим послом. Значить, і провести серйозний бізнес-форум саме в цьому закладі. Підготовчу роботу з цього приводу ми вже розпочали.
Notamment de l'ambassadeur de France.
Ну і ще одне питання, була така задумка відкрити представництво. От ми сьогодні їдемо в представництво посольства, якщо або економічного вашого блоку на території цього закладу.
Il y a une autre idée, c'est d'ouvrir la représentation.
Пане радник, ви подумайте.
Bon, de l'histoire a commencé.
Звичайно, що історія цієї споруди, вона почалася з такого певного парі з вашим міським головом, оскільки на той час наша компанія шукала офісні приміщення, яких в Бердичеві просто не було. І тому, в принципі, ідея, яка от виникла так спонтанно, що ну тоді побудуйте собі, от саме з цієї ідеї Історія і почалася. В цій споруді буде як житло, тобто житлові приміщення, будуть також передбачені установи для розважальні установи, також ресторани, магазини.
Donc tous les services sont sur place.
Тобто в одному місці будуть сконцентровані всі послуги, необхідні населенню.
Débute du bâtiment.
Звичайно, що ми кожного разу і постійно будемо намагатись надавати цій споруді, цьому комплексу таку французького шарму, французького стилю, організовуючи різні заходи регулярно в співробітництві з міськими органами влади, тобто постійно нагадувати про те, що в цьому центрі є французького. Звичайно, як ви вже зазначали, сьогодні ми робимо перший крок. Сьогодні ми урочисто відкриваємо зовнішнє оздоблення будинку та, власне, пам'ятник Оноре де Бальзаку.
Mais nous avons prévu de faire un musée de Balzac au 4e étage, avec une salle d'exposition, plus une salle de réunion, de conférences, qui permettront d'honorer la mémoire de Balzac encore de nombreuses fois, j'espère.
Але також ми передбачили, запланували на четвертому поверсі, на соціальному цьому поверсі відкрити музей Бальзака, також відкрити там конференц-зал, тобто зал для засідань, що дозволить вшановувати пам'ять цього видатного письменника ще багато разів в рамках багатьох міжнародних, в тому числі, зустрічей. Стосовно вводу в експлуатацію вже самого центру, то я думаю, що всі з вас розуміють, що такий процес вводу в експлуатацію в Україні це він досить є складним, але ми вже виходимо на фінішний його етап і сподіваємося, що ще до новорічних свят вже в центрі буде вестися діяльність. Серед тих священних місць, які мали надзвичайно велике значення в житті Бальзака, їх є чотири. Два з них знаходяться у Франції. Це, зокрема, будинок Бальзака в Парижі, яким я керую, та його будинок в місті Саше.
Les deux autres lieux sont en Ukraine. C'est l'église de Berditchev et c'est le château de Verkivnia.
А два інших святих місця для Бальзака знаходяться в Україні. Це, зокрема, церква Святої Варвари в Бердичеві та палац у Верхівні.
Alors, la maison de Balzac, c'est évidemment très important. C'est là qu'il a conçu la comédie humaine, c'est là qu'il a écrit une grande partie de son œuvre. Mais l'Ukraine, c'est là où se trouvait son cœur, et c'est ce qui comptait le plus pour Balzac.
Звичайно, що його будинок Бальзака, який знаходиться в Парижі, мав надзвичайно велике значення для його творчості. Саме там він написав людську комедію та багато інших своїх творів, але в Україні було його серце, і для нього це було найважливіше.
Balzac n'a pas hésité à venir deux fois en Ukraine, à une époque où les voyages sont extrêmement difficiles, longs, coûteux et très compliqués.
Бальзак не побоявся двічі приїздити в Україну в той час, коли такі подорожі були надзвичайно тривалими, тяжкими, небезпечними і дорогими.
Et c'est pourquoi je suis sûr qu'aujourd'hui, tous ceux qui aiment Balzac, tous ceux qui le lisent, auront beaucoup plus de facilité à venir en Ukraine et à venir en Berditchev, grâce à l'initiative de Monsieur le maire, du Conseil régional et de Monsieur Jean Roche.
І саме тому я сподіваюся, що сьогодні всі ті, хто люблять Бальзака, хто його читають, хто ним захоплюється, їм буде набагато простіше приїхати сюди, подивитися на ці святі для нього місця завдяки цій ініціативі. Також хочу сказати, що Бальзак – це не просто видатний французький письменник 19 століття, це є письменник світового значення, якого читають повсюди. Більш ніж третина відвідувачів дому Бальзака в Парижі є іноземцями, які приїздять навіть здалеку, з Азії, з азіатських країн, з Китаю, з Індії. І я сподіваюся, що так само буде і в Бердичеві.
Сьогодні нас зібрала надзвичайно приємна подія. У місті відкривається бюст великого, геніального французького письменника-романіста Оноре де Бальзака, створеного відомим скульптором, заслуженим художником України Василем Фещенко в рамках реалізації проекту багатофункціонального комплексу Оноре де Бальзак французькою компанією Бетен Інтернешнл. Важливість такої події не тільки в тому, що ми маємо змогу милуватися архітектурою та дизайном будівлі, і тим, що цей комплекс надаватиме весь спектр послуг гостям нашого міста, власникам квартир та всім бажаючим, а ще й тому, що об'єкт такого призначення значно підніме туристичну привабливість Бердичева.
Новини шукайте на РІО Бердичів Інфо.